Основні кліматичні пояси – це зональні пояси, у формуванні клімату яких бере участь один тип повітряних мас. До основних кліматичних поясів належать екваторіальний, тропічний, помірний, арктичний, антарктичний, які повторюються в північній і південній півкулях. Перехідні кліматичні пояси – це зональні пояси, у формуванні клімату яких беруть участь два типи повітряних мас. До перехідних належать субекваторіальний, субтропічний, субарктичний і субантарктичний кліматичні пояси. До відома, аридний клімат – це сухий клімат на території, де випадає менше ніж двадцять п'ять сантиметрів річних опадів. Найсухіше місце на Землі аж ніяк не Сахара, а регіон в Антарктиді під назвою Сухі долини. Ці долини майже повністю вільні від льоду і снігу, оскільки волога випаровується під дією найпотужніших вітрів, що досягають швидкості триста двадцять кілометрів за годину. У деяких районах цього регіону дощів не було вже два мільйони років.